Схема таїнства примирення. Вступна молитва. Усвідомлюємо присутність Бога. Прикликаємо Святого Духа з Його любов'ю і світлом. Іспит совісті. Дякуємо за діяння Бога у нашому житті. Перепрошуємо Бога за свої гріхи, каємось у гріхах і приймаємо рішення виправитись і висповідатись. Сповідь перед священником. Привітання. Слава Ісусу Христу! Благословення священника. Він благословляє нас на добру сповідь або робить над нами хресне знамення, чи додає також слово заохочення. Наприклад, нехай добрий Бог дасть тобі істинне розпізнання гріхів та Його милосердя. Слухання Божого Слова. Священник ще перед сповіддю може прочитати по пам'яті або зі Святого Письма якийсь біблійний уривок, в якому звіщається Боже милосердя і закликається до навернення. Вступна інформація про себе. Якщо священник тебе не знає, добре було б представитись, але не йдеться про подання свого імені та прізвища, а про загальну життєву ситуацію. Треба додати до цього інформацію про останню сповідь. Наприклад, мені 16 років, ходжу до школи, я живу з батьками і в мене є ще дві сестри. Останній раз сповідався перед Різдвом. Накладено епітимію, покуту виконав. Гріха жодного не забув і не затаїв. Або я заміжня, в мене двоє дітей, які ходять до школи. Мій чоловік не працює і п'є. Я ходжу до сповіді щоп'ятниці. Тощо. Визнання гріхів. Потім визнаємо гріхи, починаючи, наприклад, так. Від останньої сповіді я образив Бога і розбивав єдність і святість церкви наступними гріхами. Після перечислення гріхів важливо зазначити, що сповідь завершена, наприклад, такими словами. Це всі гріхи, які я пам'ятаю. За всі ці гріхи і також за всі ті, які не пам'ятаю, щиро каюсь і прошу дати мені повчання, визначити покуту і уділити прощення гріхів. Слово священника, якщо визнання гріхів було підготовлене і конкретне, священнику легше відповісти на наші потреби. Його досвід, а передусім харизма Святого Духа, котру він отримав рукоположенням єпископа, допоможуть освітити перед нами дорогу до виходу з країни гріха, до Царства Світла.
Якщо ми подали конкретне рішення на час після сповіді, то священник зможе його коригувати або дати якісь вказівки в цьому плані. Пробачення гріхів. Висловлення розкаяння. Після повчання починається один із найважливіших моментів. Через служіння священника ми отримуємо прощення від Бога і від церкви. Спочатку священник заохочує нас до вираження розкаяння, наприклад, каюся у своїх гріхах. Тоді треба коротко зробити акт покаяння. Обряд пропонує наступні форми цього акту на вибір. Мій Боже, усім серцем каюсь і жалкую за усе зло, яке я вчинив, вчинила, і за усе добро, яке я занедбала. Ти найвище благо і достойне, щоб любити тебе понад усе, а я замість цього своїми гріхами тебе образив. Покладаючись на допомогу Твоєї благодаті, рішуче вирішую чинити покуту і не грішити більше, а також уникати нагод до гріха. Через заслуги спасених страждань нашого Господа Ісуса Христа помилуй мене грішного. Або Господи, згадай своє милосердя і свою милість, бо вони одвічні. Не згадуй гріхів моїх і моїх переступів, а за своїм милосердям і через свою доброту згадай мене, о Господи. Або омий мене від мого беззаконня і очисти мене від мого гріха, бо я знаю своє беззаконня, і мій гріх постійно переді мною. Або так. Отче, я прогрішився проти Тебе, я недостойний більше зватися Твоїм сином, помилуй мене грішного. Є ще інший акт. Боже, милостивий Отче, як розкаяний син, що до Тебе повернувся, звертаюсь. Я прогрішився проти Тебе і вже недостойний зватися Твоїм сином. Ісусе Христе, Спасителю світу, як розбійник, якому Ти відчинив двері раю, до Тебе взиваю. Згадай, Господи, про мене у Твоєму царстві. Святий Духу, джерело любові, Тебе з довірою закликаю. Очисти мене, дозволь мені ходити, як дитина світла. Або ще така форма. Господи Ісусе Христе, який давав прозріння сліпим, зцілював недужих, простив Перелюбодійниці, який Петра після зради зміцнив у своїй любові. Прийми моє благання, пробач всі мої гріхи, віднови в мені свою любов, дай мені досконало жити у братерській єдності і дозволь мені звіщати людям Твоє спасіння. Є ще така форма. Господи Ісусе, Ти схотів називатись приятелем грішників. Через тайну Твоєї смерті і воскресіння визволи мене від моїх гріхів. Нехай наповнить мене Твій мир, щоб я приносив плоди любові, праведності та істини. Або Господи Ісусе, Христе, Агнче Божий, що береш гріхи світу, через благодать Святого Духа зволь мене примирити з Твоїм Отцем. У своїй крові обмий мене від усіх моїх гріхів і вчини мене новою людиною на Твою славу. Або помилуй мене, Боже, з милості Твоєї, відверни своє обличчя від моїх гріхів і зітри всі мої беззаконня. Створи в мені, Боже, чисте серце і віднови праведного духа всередині мене. Або Господи Ісусе, Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Прощення гріхів. Священик промовляє таку форму прощення гріхів. Бог Отець милостей, котрий смертю та воскресіння свого Сина примирив світ із собою і пролив Святого Духа для відпущення гріхів. Нехай служінням церкви дарує тобі прощення і мир. І я розрішаю від гріхів твоїх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В жодному випадку не відходьте від сповідальності перед розрішенням священника. Закінчення, обряд покаяння і примирення з Богом можна завершити спільним зі священником прославленням Бога. Священник говорить: дякуємо Господу, бо Він добрий. На що ми відповідаємо? Бо навіки Його милосердя. Після чого священник каже: Господь пробачив твої гріхи, іди у мирі. На що можна відповісти? Амінь або Богу подяка. Можливо, й інше завершення обряду, де немає спільного прославлення. У цьому випадку священник каже на вибір. Через страждання нашого Господа Ісуса Христа і заступництво Пресвятої Діви Марії та всіх святих, нехай кожне добро, яке зробиш, і зло, яке витерпиш, спричиняться до твого зцілення від гріха, допоможуть тобі зростати у благодаті і осягнути нагороду вічного життя. Іди у мирі. Або Господь, що визволив тебе від гріха, нехай спасе тебе і приведе до свого небесного царства. Йому слава навіки. Або Блаженний, кому прощено беззаконня і кому покрито гріх. Радій, брате, сестро, і веселися у Господі, іди у мирі. Або іди у мирі і звіщай у світі великі діла Бога, який дав тобі спасіння. Молитва подяки після сповіді. Коли відходиш від сповідальниці, не спіши тікати до своїх справ. Передусім треба подякувати Богові за дар пробачення. Ми зараз з'єднані з Ним, тому можемо чистим серцем славити Його. Але справжня подяка є не лише в словах, а в житті згідно з Євангелієм у служінні Христові і Церкві. Виконання епітимії – відшкодування збитків. Задану покуту добре було б виконати, не відкладаючи її у довгий ящик. Або можемо про неї забути. Але це не означає, що її конче необхідно виконати відразу після сповіді перед священником. Якщо вже почалася служба, візьми у ній повну участь, а після служби зможеш виконати епітимію. Якщо епітимія не пов'язана з місцем і конкретним часом, то можеш виконати її коли завгодно і де завгодно. Відшкодування ж збитків повинно бути виконане якнайшвидше, бо це свідчить про щирість наміру виправитись.